Блокування рахунку банком. Причини, як діяти і як розблокувати кошти. У дві тисячі двадцять п'ятому році все більше українців стикаються з ситуацією. Вам надходить переказ, а банк блокує рахунок або навіть заморожує кошти. Без пояснень, без попередження. Причини можуть бути різні. Фінмоніторинг, ризикові транзакції, неузгодженість у документах. Сьогодні я, адвокат Заур Ейбатов, поясню, що робити у таких ситуаціях, чому блокують рахунки і як грамотно захистити свої кошти. На яких підставах банк може заблокувати рахунок? Правові підстави передбачені Законом України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, постановою ен бе у номер шістдесят п'ять від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року. Внутрішніми політиками банків щодо фінансового моніторингу, відповідно до зазначених норм, банк має право зупинити платіж, тимчасово призупинити операції по рахунку, звернутися до Держфінмоніторингу чи податкової у випадку підозрілої активності. Типові причини блокування рахунку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перевищення ліміту в сто тисяч гривень на місяць між фізособами автоматично потрапляє під фінмоніторинг. Регулярне надходження коштів без пояснення призначення, особливо без договорів, без ФОП, без податкової звітності. Ризикові або санкційні контрагенти, особливо при свіфт-платежах із-за кордону. Підозра в дробленні великих сум, наприклад, замість одного переказу ста п'ятдесяти тисяч гривень, три по сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Невідповідності операцій фінансовому портрету клієнта, який банк формує на основі ваших попередніх транзакцій. Що відбувається після блокування? Кошти зависають, ви не можете їх використовувати. Банк надсилає вам запит і просить документи про підтвердження джерела коштів, про підтвердження цільового призначення, договори, декларації. У разі відсутності відповіді або ненадання документів банк може відмовити в обслуговуванні, повідомити Де Пе Ес, Ен Бе У або ж Держфінмоніторинг, залишити кошти на заблокованому рахунку. Ось вам приклади з моєї практики. Клієнт отримав дев'яносто тисяч гривень на особисту картку. Банк заблокував рахунок, бо платник був із-за кордону. Без договору банк відмовив у розблокуванні. Інший випадок. Особа отримала три великі перекази поспіль. Банк запідозрив дроблення, попросив пояснення, а після неправильно оформленої відповіді заблокував рахунок на місяць.
У підприємця заблокували рахунок через надходження з рахунку особи, внесеної до внутрішнього списку ризикових. Як діяти, якщо рахунок заблоковано? Не панікуйте, зазвичай банк залишає вам можливість надати пояснення та документи. Негайно зверніться по юридичну допомогу. Ваша відповідь має бути юридично коректною, аргументованою, з посиланнями на документи. Зберіть документи, договір або інвойс, акти виконаних робіт, листування з контрагентом, підтвердження джерела коштів, зарплата, продаж майна, спадщина тощо. Не робіть помилку, не надавайте зайвої або суперечливої інформації. Часто неправильна відповідь шкодить більше, ніж взагалі її відсутність. Як же уникнути блокування у майбутньому? Розділіть рахунки особисті і бізнес окремо. Оформлюйте договори і акти, навіть якщо працюєте по-дружньому. Декларуйте доходи. Краще сплатити податок, ніж втратити все. Реєструйтесь як ФОП, якщо маєте системну діяльність. Не приймайте перекази від сумнівних або невідомих осіб без пояснень. І на завершення. Якщо ваш рахунок вже заблоковано або ви хочете захиститись від можливих фінансових санкцій, звертайтесь до мене. Я допоможу грамотно підготувати відповідь банку, зібрати потрібні документи, розблокувати рахунок і при необхідності захистити ваші інтереси в суді. Контакти ви бачите на екрані та в описі під цим відео. Не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і залишити коментар, якщо стикалися з блокуванням. Розберемось разом. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!